Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mazda C X тридцять дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль пригнано з США з мінімальними пошкодженнями. Все це можна побачити по історії автомобіля по ВІН-коду. Значить, має вона оригінальні титанові диски вісімнадцятого радіусу, бензиновий двигун два і п'ять літра, повний привід, автоматичну класичну коробку передач. По зовнішній частині автомобіль виглядає дуже круто. Є контроль сліпих зон, ксенонове світло, денні світлодіодні ходові вогні, є радар, утримання автомобіля на полосі, адаптивний круїз-контроль також присутній, звичайний круїз-контроль також присутній. Салон в нас має комбінацію темної шкіри, яка виглядає ось так, кріплення Isofix, та синьої шкіри, яка виглядає також дуже, дуже круто в салоні. Три підголовники, пасоки безпеки, задній центральний підлокітник чистий охайний, обдув клімата для пасажирів заднього ряду, графітовий колір, контроль сліпих зон також присутній, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь, допомога при підйомі, радар, автосвітло, сенсори дощу, керування аудіосистемою на кермі, є в нас адаптивний круїз-контроль, круїз-контроль, запуск двигуна кнопкою, автоматична класична коробка передач, спорт-режим, електронні стояночні гальма, двозонний клімат та камера заднього руху. Працює все це дуже, дуже хорошо, нарікань на автомобіль ніяких нема. Оригінальний пробіг двадцять тисяч кіло-, одинадцять тисяч кілометрів, вибачаюсь. Стан досить таки задовільний. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблений автомобіль. Ви можете його придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі. Автомобіль є в наявності. Або телефонуйте за попередньою домовленістю. До зустрічі!